Привіт, друзі! Ваш гід магазин З подарком, і сьогодні у відеоогляді продовжуємо тему пледів. Ці пледи набули популярності, адже мають дуже оригінальний вигляд. Пледи та подушки крупної в'язки. Надзвичайно товста гігантська пряжа, з якою працюють гігантськими спицями або взагалі не використовують спиць та крючків, а в'яжуть просто набираючи петлі на руки. Дуже м'який та оригінальний акриловий плед з товстої пряжі. Пряжа не закручена у нитку, об'ємна і м'яка. На дотик нагадує необроблену бавовну. М'який плед крупної в'язки – один із трендів останніх років. Він додасть настрій, принесе особливість у ваш інтер'єр, зігріє своїм теплом холодним вечором. Можливості застосування стильної речі великі. Плед використовується як покривало, особливо ефектно виглядає на великих ліжках. Може стати тимчасовим чохлом для меблів, створивши затишну атмосферу в будинку. Загорнувшись в плед, можна розташуватись перед телевізором з чашечкою гарячої кави. Плед з акрилової пряжі невибагливий у догляді. Його, на відміну від натуральної вовни, можна прати і в пральній машинці, наприклад, у делікатному режимі. Отже, пледи виконані з пряжі, що нагадує натуральну вовну, а ось подушки мають зовсім іншу пряжу. Це товсті шнури з поліефірної тканини, що набиті холофайбером. Всередині подушки є напірник, який має таке ж начиння. На дотик тканина м'яка і ніжна, схожа на бавовняну. Дуже проста в догляді, легко прати. Ефектні пледи та подушки крупної в'язки гармонійно виглядають у будь-яких інтер'єрах. Їх можна побачити у будинках у скандинавському стилі, провансі та кантрі. У нашому магазині З подарком придбати оригінальні пледи та подушки можна, перейшовши за посиланням в описі, що під відео. Повірте, ціни у нас більш ніж прийнятні, до того ж ми записуємо для вас відеоогляди. А це означає, що в нас ви можете придбати саме ці товари, що вам так сподобались, і завжди будете впевнені в їх якості. Отримуйте задоволення від того, що даруєте. Завітайте до нашого сайту З подарком, підпишіться на наш канал, так ви віддячите нам за відеоогляди. Ставте лайк. Обіцяємо, будуть огляди досить цікавих речей, які ви могли б подарувати. Адже завжди приємно дарувати те, що потрібно, і при цьому дивувати.